Усім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. В сьогоднішньому відео я вам хочу показати свої покупки з магазину Єва. І також трішки буде Аврора, там палеточку одну я придбала. Тож почнемо. Значить, перше, що я забігала в магазин Єва, там були гарні знижки до дня народження Єви. І вирішила придбати ось таку новинку для мене. Це глиняне мило для обличчя, агава і рожева глина. Значить, там було купляєш одну, інша йде в подаруночок. І вийшли вони мені по 15 гривень. Значить, ось така інформація, якщо цікаво. Концентрована формула. Я вже одним користуюся. Таке воно приємне, м'якеньке, очищує гарно. Має ось такий ось вигляд, звичайно, і приємний такий квітковий аромат, але не нав'язливий. Що була гарна ціна, і вирішила спробувати. Значить, наступне, що я в магазині Єва придбала, це ось такий ось від About Face. Значить, це охолоджуючий гель після засмаги з пантенолом і соком алоє і олією виноградних кісточок. Значить, ось така інформація, якщо вам цікаво, але я буду використовувати не для засмаги, а як гель з алоє. Тобто для будь-яких цілей на обличчя, замість сироватки. Я люблю таке, тим паче охолоджуючий ефект можна використовувати під очі, щоб зменшувало набряки, якщо вони є. 150 мл була знижка, тому що вже сезон закінчився і розпродаж так званий. Значить, наступне, що привабило мою увагу, це ось такі ось бальзамчики для губ. Ось такий ось він, була знижка 90%. Такий милий від Honey Bunny. Коштував він 6 гривень, 1,5 грами. І один я відкрила вже, це ось така ось цікава ялинка-кавунчик. Ось так виглядає, це такий у нього чохольчик. Ну, звісно, воно більш таке дитяче, але мені так сподобалось маленьке. Я вже використовувала такий рожевий ледь замітний відтінок, гарно пом'якшує губи і має приємний аромат. Інший я не відкривала, хай буде в запас. Ну, просто така <laughs> милота. Мені сподобалося себе порадувати. Ось так. Так, наступне, значить, була знижка також 90%. Ось такий ось чемоданчик. Він коштував 39 гривень. Маленький візажист. Також це косметика для дітей, але я взяла чисто за чемоданчика. Я вже тут храню свої помади. Дуже такий гарний, на застібці. І там була дитяча косметика, це нігті, пилочка, лак і бальзамчик для губ. Ну, що я залишу, це бальзамчик для губ. Звичайно, мені пригодиться. Лак такий я викину, тому що він спиртовий, змивається, він мені не до чого. Можливо, використаю таку ось пилочку, вона ніби пиляє щось.
Ось так. Ну, просто така милота, красота. І мені воно знадобиться в своїх косметичних цілях. Хай буде. Помади свої склала туди. Дуже класно. Ось так ось. Якийсь в мене був дитячий день. Так, наступне це, значить, замовляла вже на сайті. Ось таке ось мило від Dove, ніжне відлущування. Ще таким не користувалася, але мені його радила моя колега, казала, дуже гарний, пілінгує шкіру, розгладжує. 90 грамів. Я як відкрила коробку, воно так пахне, просто дуже-дуже такий насичений, такий класичний запах мило Dove. 90 грамів з мікрогранулами. Ну, спробую, як воно буде у використанні. Так, наступне ось така ось маска від Kallos Hair Protect Superfruit. Значить, з ягодами годжі, асаї, гранатом, гуавою. Маска для волосся. Від Kallos Cosmetics мені подобається продукція. Я вже брала маску. Здається, і шампунь колись у мене був. У них такі великі об'єми доволі такі. Ну, буду використовувати, це буде як запас. Тут у нас скільки грамів? 275 мл. Ось такий має вигляд, здається, воно відкрите так. Звичайна така масочка для волосся. Так, наступне, що хотіла вам показати. Ось такі придбала масочки дві. Значить, це від BioAqua з апельсинчиком зволожуюча. Ну, китайська, звичайна така маска, 30 грамів, тканинна. І від BioAqua з гелем алої. Також тканинна. І була там акція на сайті, якщо придбаєш три продукції з цієї категорії, то давали в подарунок крем від Єлизавека. Ну, третій продукт я придбала, це такий ось тонік від Лірен, зволожуючий з екстрактом огурця, огірка для всіх типів шкіри. Він 69 гривень коштував, а маски по 9 гривень були доволі такі дешеві. І в подаруночок, чому я, в принципі, зробила це замовлення. Я не знаю, як ви, але я люблю такі ось акції, як щось дають в подарунок, воно мені треба, не треба, але я люблю подарунки, щоб у мене було. Мені тоді здається, що це як для мене сюрприз. Ось такий ось крем зволожуючий, сяючий від Єлизавека. Значить, його ціна на сайті 306 гривень, тому я вирішила, чому в подарунок не спробувати. Тим паче, це все я буду використовувати. Був ще він в коробочці, отакий запаяний, відкривати ще не буду. Тут аж 100 мл. Такий насичений там склад був, там купа олій. Я думаю, можливо, буду використовувати на зиму, тому що зараз для мене це дуже, він, я думаю, буде такий масткий.
Ну, від Єлизавека мені те, що я пробувала, це, ну, сироватка їхня, як зазвичай, я думаю, знаменита. І пілінг педи, то взагалі супер-пупер, мені дуже-дуже сподобалося. Так, і ще подарунок був на сайті, ось така ось екоторбинка. Love Beauty and Planet. Це колись така була продукція, здається. Ну, така знадобиться в магазинчик сходити. І за придбання мила Dove, здається, ще якоїсь продукції давали ось такий ось браслетик, шармик в подаруночок. Такий, звичайно, у мене такий вже був, я такий придбавала, але я з ним і купалася, тому він у мене швидко обліз і став таким звичайним жовтим. Ось так ось він виглядає. Ну, доволі таки прилічно. Ось зараз фокусується. Ось такий ось. І ще один подаруночок, також не пам'ятаю вже за яке з цих замовлень. Ще до такого браслетика ось такий ось шармик. Також прицеплю і буду носити. Я люблю біжутерію, тому що це для мене класно, мені сподобалося. Також в магазині я придбала ще ось таку пудру від Glambee. Гарна ціна була. Значить, відтінок номер 1, 11 грамів. Думаю, грамовка мені сподобалася. Люблю, коли багато грамів пудри, тому що пудра у мене швидко використовується. Я надіюсь, що вона не буде жовтити. Сводч то я робила в магазині, пробувала, але не знаю, чи освітлення таке, вона мені здалася світлою, але насправді може бути по-іншому. Тому спробую колись вже оціню, яка вона з себе. Так, наступне це вже моя давня хотілочка. Це вже не новинка давно. Від LCF ось така ось набір палетка хайлайтерів. Love Moments. Значить, її давно всі блогери хвалили, я так слухала дівчат, але все в інтернет-магазині її ніколи в наявності немає. Це я так случайно подивилася в магазині, і вона була. Тут аж 20 грамів. Ось такі ось кольори цікаві. Тобто дуже-дуже красиві. Вона сипуча, тому її краще брати в магазині, якщо ви побачите, бо я бачила, що дівчата замовляли на сайті, вони часто приходили розбитими. Бо така крихка-крихка формула, таке сердечко. Зараз я вам покажу свотчі. Такі вони доволі сухі. Але, я думаю, наноситися будуть гарно. Ось дивіться на пальчиках, як сяє. Ось, просто, дивіться, який шикарний. Просто клас, мені подобається. Я люблю таке насичене яскраве сяйво. Є в цьому, здається, окремі такі, але мілкі-мілкі такі блискітки, в цих немає окремих блискіток. Ось так. Ну, просто-просто красота, дивіться. Такі серденька. Ну, я ж кажу, не новинка, але я хотіла давно її в свою колекцію.
І останнє, це я забігала в Аврору, думаю, покажу вже в цьому відео, бо тут небагато. Ось таке ось мило Б'янка, герані удове дерево, дуже приємно пахне. Тут аж, здається, мені 200 грамів такий шматок міцний, здоровий. У мене таке вже мило було з якимсь іншим гранат, і ще щось там, якийсь аромат. Ну, класне мило, його надовго хватає, такий приємний, ненав'язливий аромат. Я вже тут його трішки розірвала, понюхала. І останнє в Аврорі, що я побачила, це така ось палеточка від Сафі. На неї була знижка, вона коштувала всього 29 гривень. Ну, палеток у мене немало, ну, але вирішила придбати у свою колекцію. Ось така інформація, 9 кольорів, якщо воно сфокусується. Ну, в Сафі ніколи немає тут грамовки, що там до чого. Ну, я думаю, може тут, не знаю, по граму чи буде. Ось так вони виглядають. Запах такий має, знаєте, косметики Ruby Rose. Ось такого плану. І зараз я покажу вам свотчі. Мене вона здивувала своєю якістю, доволі таки пігментована, м'якенька, рефіли такі жирненькі. Ну, тобто я була за 29 гривень доволі таки здивована. Якщо побачите, придбайте, тому що це гарна палеточка. Ось. Ну, можливо, воно трохи так не нанесеться гарно. Ось так ось. Такі риженькі, знаєте, осінні кольори. І останні 4. Значить, ось такі оці класні дуже. І доволі таки пігментовані. Я здивована була, що за 29 гривень така пігментація. Буває в дорожчих палетках, я вже ж їх скільки спробувала, такої пігментації немає. Ось дивіться, які кольори. Можна зробити такий вечірній макіяж, і денний, така осіння гама якраз. Ну і запах, я ж говорю, такої косметики з бабусиного сундучка, але мені це не заважає. Ось такі були мої покупки. Дякую, що подивились це відео. Ставте лайки, підписуйтеся на канал, пишіть свої коментарі і до нових зустрічей!